Усім привіт! Мені останнім часом надходить дуже багато питань стосовно того, чи можуть українці, які знаходяться в Канаді і отримали вже статус ПМЖ, в'їжджати на територію штатів. Я думала, що з цим питанням вже давно всі розібралися, але я бачу, що це потребує додаткового роз'яснення. Тому раз і назавжди громадяни України, які працюють за work permit або мають статус ПМЖ чи статус тимчасового захисту в європейських країнах чи в Канаді в тому числі, для в'їзду в США повинні отримати туристичну візу. Віза не потрібна лише тим, хто отримав громадянство, саме громадянство, не ПМЖ, не статус тимчасового захисту, не робочу візу, а саме громадянство тієї країни, у якої з США діє безвіз. Але не спішіть засмучуватися, зараз є і певний позитив. В чому він полягає? Українці, які зараз знаходяться та проживають в Канаді, в більшості європейсько розвинених країнах, таких як Велика Британія, Німеччина, Нідерланди і тому подібне, зараз, подаючись на туристичну візу в США, мають дуже високий відсоток її схвалень порівняно з тим, який був на той час, коли вони проживали на території України. Але в цьому є і свій певний такий негатив через високе бажання людей відвідати США і через те, що зараз хороша досить тенденція погодження віз для українців. В деяких країнах запис на співбесіду значно довше, ніж того хотілося б, наприклад, в Румунії, в Канаді, але є країни, де й можна швидше записатися, наприклад, в Польщі тій самій або в Німеччині. Найголовніше, що ви повинні для себе запам'ятати, що співбесіду на отримання туристичної візи в США і не тільки ви можете пройти в будь-якій країні. Сподіваюся, з цією темою ми вже розібралися, тому наостанок хочу дати свою невеличку рекомендацію, звернути увагу на наступне. Усі ми знаємо, що в листопаді цього року на території Сполучених Штатів Америки пройдуть вибори президента. Я не буду вдаватися в політику, читати лекції. Головне, що хочу сказати, що тут протистоять дві політичні партії, одна з яких дуже сильно налаштована на боротьбу з міграцією, в тому числі над контролем за видачею віз. І це вже не секрет, що туристична віза використовується дуже часто як один із способів нелегальної міграції в Штати. Саме тому ті, хто дуже сильно хочуть зараз відкрити собі візу, кому вона терміново потрібна, зараз чи не найкращий час для цього. Що буде після листопада місяця, чи зміниться тенденція, чи залишиться вона такою самою, будемо лише спостерігати після виборів.